Ресторанно-готельний комплекс «FoREST Park» вже не вперше долучається до благодійності. Як виступали перед глядачами гумористи-западенці, дивіться далі у сюжеті. «FoREST Park» завжди відкритий для гостей, особливо коли тут відбуваються благодійні вечори. Відтак тут, у ресторанно-готельному комплексі, зібралися небайдужі жителі району, які мали змогу зустрітися із гумористами-западенцями, які своїми жартами не лише веселили публіку, а й сприяли тому, щоб зібрати кошти для підтримки наших захисників. Спершу на початку усіх полеглих у війні з Росією пом'янули хвилиною мовчання. Згодом гостей вечора розіграли веселими жартами, зокрема про трансформацію 100 доларів.
Максимальна увага. Підхились трошки, щоб не перехватити. Максимальна увага. Вони в тебе. Я серйозно? Ні, ні. Глянь під своєю тарілкою. Внизу. Ні, знизу, знизу. Нема. Коля, дорослий мужик, в що ти віриш?
Вишукані страви від закладу та щирі жарти, взяті із життя, були присутні на заході. Жарти артистів, що були на сцені, запам'яталися глядацькій аудиторії надовго. Крім цього, поміж жартів були благодійні лоти. Зокрема, тут придбали футболку за 4 тисячі гривень.
4 тисячі гривень раз. Друзі, можна скидатись, носити по черзі. Нормальна штучка. Правда, понеділок, середа. 4 тисячі гривень раз. 4 тисячі гривень два. 4 тисячі гривень за преміальну футболку від компанії «Гарда». Всі кошти на Збройні Сили України, на пікап для хлопців, які зараз на Курщині, товариство. 4 тисячі гривень. 2,5, там я перепрошую. 4 тисячі гривень. Три ваші оплески, запрошуємо підходити до нас.
Крім цього, на заході придбали авторську книгу від Владзя, і в загальному цей благодійний вечір приніс для ЗСУ чималу суму коштів.
Добрий вечір, шановне товариство. Я дуже хвилювалася сьогодні, як приїду, бо я дуже хотіла з цими акторами, артистами, жартівниками познайомитись. І як би мій чоловік не був до мене прихильний, але я кожного вечора засинаю з Владзьом.
По завершенню благодійного вечора артисти поділилися з нами своїми враженнями.
Друзі, всім привіт! Це колектив «Западенці», «Вар'яти» та «Замок Любарта». Сьогодні відбувся наш благодійний концерт «FoREST Park». Ми вже не вперше в цьому регіоні, так, але дуже раді, що сьогодні завітали саме сюди. Дякуємо за гостинний прийом, дякуємо всім людям, які прийшли і щедро донатили на Збройні Сили.
Нереальна атмосфера, просто, ну, це було щось неймовірне. Так, Володя?
Так, ми до вас ще приїдемо з новою програмою обов'язково.
Наш колектив за 2,5 роки дав понад 500 концертів в підтримку Збройних сил України. Маємо змогу продовжувати підтримувати і нашу армію завдяки таким людям, як ви всі, ті, хто ходите до нас на концерти, робити багато хороших справ. Я думаю, що сьогодні ми, напевно, і закрили вже збір на 1507 машину, на секундочку, туру 6992. Дякую вам всім велике. Слава Україні!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.